Привіт, прекрасні люди! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. І сьогодні я буду вас закликати до себе на інтенсив. <laughs> Так що, якщо комусь не цікаво, ви можете просто прогорнути це відео і не дивитися, якщо ви не готові працювати над собою і над своїм а, новим життям, <laughs> над створенням його. Я хочу запросити вас на свій інтенсив п'ятиденний, який називається «Концентрація». А, я людина творча. З самого дитинства я просто переплітаюся з творчістю, тому всі свої проекти я створюю з таким креативним баченням. Якісь е, практики я також даю е, не такі, як у всіх, тому що мені подобається створювати щось нове. Е, те, що цікаво і легко. В чому заключається суть цього інтенсиву? Е, коли ми, вся наша реальність, вона створюється на рівні думок. А рівень думок – це і є той рівень п'ять де, про який всі говорять. І саме з того рівня це все починає е, проходити ось цю таку, знаєте, прослойку е, і вже видається нам на фізичній, на фізичному плані. Тому поки ви не очистите свою свідомість, поки ви не очистите свій невидимий фільтр, поки ви не зрозумієте причинно-наслідковий зв'язок того, що відбувається в вашому житті, поки ви своїми очима не побачите ось цей зв'язок невидимий, звичайно, ви так не зможете впливати на своє життя і розривати ці старі шаблони і, і створювати нові. Тому а, цей інтенсив для тих, хто готовий а, побачити, подивитися в собі, собі в очі і побачити те, що конкретно а, ви це створюєте. Що все, що ви маєте довкола, це створено вашими думками, вашими віруваннями і вашими ствердженнями. Це і формує ваш образ, а образ по закону Всесвіту повинен знайти своє відображення в фізичній реальності і притягнути до себе саме тих людей і ті обставини, які будуть йому відображати його образ. Тому Сміливих запрошую до себе на інтенсив, які готові п'ять днів зануритися в свою свідомість, розібратися в цьому всьому, розкласти все по поличках, тому що як би вас не заманювали мільйонами, ще там чимось, поки ви не розберетеся в свідомості, ви цього створити не зможете в реальності. Е, наша фізична реальність є продовженням нашої свідомості. Тому це пови-, потрібно розуміти. І зараз час настільки прискорився, і в нових енергіях, які просто приходять на землю, так, і вони проходять через нас. Е, чому в багатьох людей зараз е, в житті дуже багато якихось незрозумілих ситуацій? Тому що е, нова енергія, високі вібрації, вона починає вичищати, піднімати ось цей старий е, слой цього всього, який вже давно лежав, ваших установок, ваших програм, воно все піднімається на поверхню е, і починає це все вичищати, обрізати ці вже кінці нарешті, розумієте, для того, щоб вийти вже в нове і почати вже намірено створювати своє життя, свою реальність. Е, в інтенсиві е, застосовуємо нові практики, нові інструменти. Е, і не лякайтеся, знаєте, того, точніше, не те, що не лякайтеся, не обесцінюйте того, що самі прості практики, вони завжди самі ефективні. А якщо ви обесцінюєте ці практики, це означає тільки те, що ви обесцінюєте свої маленькі досягнення. І, відповідно, від цього ваша самооцінка вже просто стає все нижче і нижче. До цього потрібно бути уважним і звертати на це увагу, відстежувати, про що ви думаєте кожного дня, що ви транслюєте в Всесвіт. Енергія ця, квантова реальність, вона зчитує вас е, через ваші відчуття, ті відчуття, які ви даєте в світ, так, а відчуття приходять через думки. Ми подумали, прийшло відчуття, і воно нас хоп і щитало. Значить, там Вася чи Свєта хоче саме цього. І неважливо, хочете ви це чи не хочете. Немає різниці на рівні енергії. І також буде дуже крута практика, нова, активація епіфізу нашої шишковидної залози. Для чого це необхідно? Коли ви починаєте концентруватися на цьому, У вас активовуються е, ті частини вашого тіла, е, умовно кажучи, які дозволяють вам бачити е, такий широкий е, діапазон всього е, вашого простору довкола. Ви бачите не ось так вузько, ви починаєте бачити широку картину вашого життя. Те, ті можливості тих людей, все починає з'являтися ніби ні звідки, тому що ви розширили свій кругозір і допустили, що таке може бути, що таке можливо. Якщо ви цього не допускаєте в своїй голові, то, відповідно, ну, значить, ваша реальність ось така. Тому що ви так вибираєте, ви так хочете. Коротше, не буду довго говорити. <laughs> Ціна на інтенсив доступна кожному, тому потрібна тільки ваша готовність і ваша увага до себе на протязі цих п'яти днів. Я впевнена, що після цього у вас буде, у вас будуть просто, знаєте, такі усвідомлення, інсайти, і ви почнете бачити а, зовсім інший світ. <laughs> І насправді той світ не такий страшний, як нам малюють. <laughs> Тому чекаю тих, хто готовий.